Шарлотта була першим ігровим персонажем з Фонтейну, якого ми побачили у грі, у головному івенті версії три сім. Лінії Лінет не рахуються. Ця володарка Кріо Ока Бога вийшла у цьому оновленні разом з гідроархонтом Фуріною, гайд на яку ви можете побачити вже на каналі. У цьому відео ми розберемо таланти, сузір'я, дамо їй потреб... потрібні сети артефактів та зброю і розберемо, з ким гарно синергує Шарлотта. Але перед переглядом, будь ласка, підпишіться на мій телеграм, там багато цікавого, зокрема, новини, витоки по Геншину та Honkai Star Rail, милі котики, анонси, цікаві факти та інше. Все, не буду більше тягнути і так довгий вступ, переходимо до гайду. Як завжди, для початку розберемо її скілсет. Звичайні атаки нас не цікавлять, бо окрім того, що вона робить ворогам фотосесію і б'є пневмою зарядженої атаки, вони не мають більше нічого цікавого. Навичка Шарлотти вже є більш цікавою. Якщо коротко, то вона має дві версії, звичайну і заряджену. Працюють вони однаково, але з трішки різними цифрами, а точніше більшим демеджем, тривалістю мітки і тривалістю перезарядки. Навичка накладає на ворогів у зоні об'єктиву мітку, яка наносить періодичну кріошкоду. Важливою є деталь, що мітки будуть накладені лише на ворогів у радіусі зйомки камери, а не як у Нахіди. А ще максимум можна покласти позначку не на більше, ніж п'ятьох ворогів. Вибух стихій коштує космічні, як для Шарлотти, вісімдесят одиниць енергії і є єдиною хіл-опцією журналістки на ес нуль. При активації зцілює всіх членів команди на енний відсоток від атаки, великий відсоток, і створює поле, у якому на протязі чотирьох секунд буде наноситися кріошкода ворогам і періодично зцілюватися активні герої. Перезаряджається цей талант аж двадцять секунд. Перейдемо до пасивних талантів, які хоч якось покращують ситуацію. Перший зменшує час перезарядки на дві секунди за кожного вбитого ворога під міткою від навички і зменшує ка де самої навички. Ефект може працювати до чотирьох раз на дванадцять секунд. Другий дає бонус хіла або ж кріоафікс в залежності від ваших персонажів у команді. За персів з Фонтейну хіл, а за нефонтейновських демедж. І третє дає спеціальні фільтри і ефекти для зйомки через спеціальну лінзу, яку нам дадуть за один з івентів версії чотири два. Підводячи підсумки по її талантам, можемо сказати, що Шарлотта – кріокаталізатор, яка може виступати у ролі хілера та саб-кріодамагера. При підвищенні вона качає силу атаки, хіл тільки з ульти, без сузір'їв, і то вона дуже багато коштує і має велетенський, велетенський ка де. Далі розберемо зірки журналістки.
Перша зірка є найважливішою з усіх. Я б навіть сказав, що якщо у вас немає цієї зірки, то сенсу від прокачки Шарлотти небагато. Якщо коротко, вона дає додатковий хіл після ульти і по суті продовжує його дію ще на д-, на шість секунд. Друга дає додаткову атаку за кожного ворога, ураженого навичкою. Третя і п'ята дає рівню вибух стихій і навичку відповідно. Четверта дає бонус демеджу до вибуху стихій і дає енергію до десяти одиниць, коли ульта завдає демедж по ворогам з міткою. І шоста зірочка дає наступний ефект. Коли завдається демедж по ворогам під міткою, буде нанесений кріо демедж у розмірі сто вісімдесят відсотків від атаки Шарлотти, а активний і найближчі персонажі будуть зцілені на сорок два відсотки від тієї ж характеристики. Підсумуємо все. Усі сузір'я Шарлотти дають круті та корисні бафи, але якщо виділяти найважливіші, то для збірки у хілера фотографу з Фонтейну критично потрібно перше сузір'я, і третє також збільшує зцілення, а для збірки у саб ДД гарні прибавки від останніх двох зірок. Але про всі можливі білди на кріокаталістку ми поговоримо у наступному блоці. З артефактами для Шарлотти все не так просто. У нас є два основні шляхи. Перший – це класична збірка у хілера саппорта, для такого нам підійдуть наступні комплекти. Класичні саппортські сети по типу церемонії стародавньої династії чи стійкості мелілітів гарно працюють на Шарлотті. Але якщо у вас є ес шість, то я би майже завжди ставив би церемонію, за умови, якщо у команді вже немає носія цього комплекту. А якщо ви хочете хіл, то збирайте один з цих сетів. Але, як на мене, краще буде поставити солянку. До речі, про них. Як завжди, ви можете збирати комплекти два на два з сетів на атаку, бонус зцілення та відновлення енергії. Головне, щоб були потрібні й гарні характеристики. А з ними все просто. Голову на бонус зцілення або на крайній випадок атаку. Годинник на атаку або ж відновлення енергії, в залежності від вашого балансу характеристик, і келих на атаку. У ні-, у нижніх характеристиках шукаємо атаку, відновлення енергії і крит-шанс, якщо граєте з кодексом Західного вітру. Загалом середні характеристики вашої саппортської Шарлотти повинні виглядати якось так. Мінімум тисяча вісімсот атаки, а краще більш ніж дві тисячі, відновлення енергії до двохсот п'ятдесяти відсотків, але тримайте на увазі, чи є у вас четверте сузір'я, чи є ще кріо-персонажі у команді, або аж наявність зброї серії Західного вітру. Але краще всього мати мінімум сто сімдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят відсотків цього хар-, стату. Крит-шанс треба десь під сорок-п'ятдесят відсотків мінімум при грі з Фавонієм.
З цим розібралися. Другий білд у Шарлотту – це сап Кріо Д Д від навички. Тоді для нас найкращим вибором буде поставити повний сет золотої трупи або ж загублений у хуртовині воїн у команди від заморозки. Також котируються різні статові солянки з сетів, які зображені на екрані. По характеристикам ситуація наступна. Голова на крити під співвідношення один до двох, годинник на атаку і келих на кріо демедж або ж атаку на перший час. З додаткових характеристик нам потрібні крити, атака і відновлення енергії. З цим покінчили. Далі в нас буде підбір зброї для Шарлотти. Як і у минулій частині гайду, ми розглянемо спочатку варіанти для ролі підтримки, а потім дамагера. Для ролі саппорту гарно встають усі каталізатори, які мають атаку або відновлення енергії у головної, у головному статі. Ось найкращі з них. П'ятизіркові небесний сувій і замок мудрості дають дуже багато атаки через свою рідкість, а з книжок рідкістю чотири зірки виділяється лише кодекс та крафтові на атаку. Як затичку можна поставити оповідь про дракона-вбивця заради бафу від пасивного таланту. Табличку з розподілом зброї для Шарлотти ви бачите на екрані. Для дамагера підходять будь-які критові варіанти та книги на атаку. З легендарних найкращим вибором буде істина Кагури, бо дає демедж у навичку, а з чотирьох зірок можна сказати лише про Чорногір, який гарно стакається з першої пасивки Шарлотти та її ес два. Але ця зброя не буде показувати гарних результатів проти великих або ж одиночних ворогів. А ось мандрівна симфонія є більш цікавою, бо Шарлотті потрібні майже всі бафи від пасивки цієї книжки, окрім майстерності стихій. Я не беру у увагу реакції Мелт, бо ну, вона їх дуже погано закриває і воно того не коштує. Таблицю з розподілом зброї на екрані. До речі, усі вони будуть викладені у моєму телеграм-каналі після виходу цього відео. Зі зброєю покінчено. Переходимо до передостаннього розділу відео. Почнемо з того, що Шарлотта хілер, через що може встати у будь-яку команду, де вона буде потрібна. Але краще всього вона показує себе у сетапах з Фуріною через великий масовий хіл з ульти і у командах через заморожування, але як аплікатор вона буде гірше, ніж та ж Діона або Розарія. Також вона непогано може гратися з Райзлі або ж з Невілетом, тим паче, якщо вона у вас з ес шість. Ось вам декілька ідей для команд з Кріо-каталісткою.
У висновку можемо сказати, що Шарлотта непоганий кріохілер з можливістю бути кишеньковим дамагером. Її головною особливістю є масовий хіл від ульти, вона хоче мати перше сузір'я як мінімум, має багато артефактів на вибір і легкий підбір характеристик. Варіантність зброї також немала, тим паче, що їй дуже гарно підходять крафтові книги. З командами складніше, бо поки що вона найкраще всього себе показує лише з Фокалор у команді, але треба розуміти, що вона хілер, через що може встати всюди, куди вам потрібне зцілення. Чи треба її качати? Якщо у вас немає хілерів або ж немає масових хілерів, типу Джин, Кокомі, а Фуріна є, то можете її прокачати. Але якщо вона вам подобається, качайте без сумнівів, якщо ні, то не качайте. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк і напишіть коментар з вашим ставленням до Шарлотти. Дякую за перегляд, я закінчив.